В часи стародавньої Руси України на березі Десни і річки Стрижень була заснована фортеця, так? І там заснували древній град Чернігів. І він не розвинувся в сторону лісів, на той бік річки Десни, він почав рухатися в протилежну сторону, і це унікальна містобудівна ситуація, коли е, площа, торговисько і далі весь житловий, житлове місто починає рухатися від історичного центру, а не формуватися навколо нього. Ми зараз на площі, яка називається Красна, е, і вона викладена, відтворена ніби е, стародавнє замощення традиційне для Чернігова. В Чернігові нема навколо якихось кам'яних кар'єрів, відповідно, бруківку тут тяжко зустріти. Але тим не менше, так як тут є багато глини навколо, то відповідно і притаманно червоний колір теракоти цегли. І тою цеглою вистеляли, брукували дороги в стародавньому місті.